Василь Миколайович, вам слово, будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні.
Голова комісії.
Е, Із, е, із п'яти членів комісії всі п'ять, на удивлення. Так, хорошо. Тобто стабільно чотири, поки Петровича не було. Чи поки Борисовича.
Ну,
Так, тобто є пропозиція розпочати. Хто за? Проти, утримались одноголосно. На порядку денному у нас дев'ять питань. Зачитати, чи, в принципі, бачите всі.
Та є вже у кожного, у кожного є.
Да, то- тобто є пропозиція взяти порядок денний за основу. За, проти, утримались одноголосно. Якісь доповнення, пропозиції? Нема?
Нема.
Ну, просто тоді проголосувати за порядок денний за основу та в цілому. За, проти, утримались одноголосно. По регламенту я дивлюсь, один, півгодинки, ми хвилин сорок, да. Вкладемося. Переходимо до розгляду первих, першого питання про розгляд звернень щодо затвердження документації землеустрою та передачі у власність земельних ділянок. Будь ласка.
Значить, до Зіньківської міської ради звернулися громадяни про за- заявами про затвердження технічної документації із землеустрою та передачі у власність земельних ділянок. Е, Всі земельні ділянки – це ділянки для будівництва і обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд. <clears throat> Значить, м, звернулися з заявою Кльокта Олексій Петрович, Великопавлівський старостинський округ, земельна ділянка двадцять п'ять сотих для будівництва і обслуговування жилого будинку, село Велика Павлівка, вулиця Миру, сто тридцять п'ять.
На земельній комісії.
Право власності на земельну ділянку посвідчено.
Е, є пропозиція пакетом, так? Да? Нема питань.
Да, пакетом, звичайно, у кожного ж є.
Да, да, да.
Е,
Далі.
Е, Калюшка Тетяна Михайлівна і Калюшка Іван Вікторович, Власівський старостинський округ, е, земельна ділянка двадцять п'ять сотих, село Соколовщина, вулиця Вишнева, чотирнадцять. Щербань Любов Іванівна, земельна ділянка двадцять п'ять сотих, село Дейкалівка, вулиця Миру, сорок сім. Е, Свириденко Ніна Васильівна, земельна ділянка сімсот тридцять три метри квадратних, місто Зіньків, вулиця Паркова, вісімдесят п'ять. Прокопенко Сергій е, Сергійович, земельна ділянка шістсот сорок п'ять метрів квадратних, Зіньків, е, провулок е, Северина, двадцять дев'ять А. Іванова Лариса Іванівна, п'ятсот шістдесят три метри квадратних, місто Зіньків, вулиця Березова, сімнадцять. Лимар Олександр е, Віленович, земельна ділянка вісімсот вісімдесят три метри квадратних, місто Зіньків, Беївська, дев'яносто чотири. Храпач Володимир Григорович, десять сотих, місто Зіньків, вулиця Широка, сорок три. Жмурко Віталій Сергійович, двадцять п'ять сотих, село Проценки, вулиця Козацька, двадцять один. Закаблук Лариса Анатоліївна, двадцять п'ять сотих, село Проценки, вулиця Садова, один.
Каліберда Василь Васильович, двадцять п'ять сотих, село Гришки, Гагаріна, дванадцять. Храпач Микола Андрійович, двадцять п'ять сотих, село Пірки, вулиця Травнева, тридцять чотири. На ці всі земельні ділянки, я повторюся, право власності посвідчено.
Є запитання?
Нема.
Є пропозиція розгляд звернень щодо затвердження документації землеустрою та передачі у власність земельних ділянок погодити та направити на розгляд сесії Зіньківської міської ради. За? Проти, утримались одноголосно. Слідуюче питання про затвердження документації землеустрою та передачу в оренду земельних ділянок.
По кожному окремо.
Тут
Тут рі- різне таке є.
ти будуть як.
Так ми ж це затвердження, ми ж дозвола надали.
Ну, за, да, це затвердження, в принципі.
Ну, будуть запитання, зупинимося.
Ну, я ж кажу, на, роз- на, роз- на розсуд комісії.
Анатолій, читай.
Так, е, до Зіньківської міської ради надійшло звернення, надійшли звернення щодо затвердження документації землеустрою та передачі в оренду земельних ділянок від Дзюби Олександра Григоровича, земельна ділянка сімнадцять сотих для городництва, село Соколовщина. Е, пропонується на двадцять років шість відсотків від нормативної грошової оцінки. Дзюба Надія Олександрівна, е, нуль сорок три сорок один для городництва, село Пеленківщина, також на двадцять років шість відсотків від нормативної грошової оцінки. Литвин Віталій Миколайович, один гектар для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. Е, значить, на цій земельній ділянці там нерухоме майно розміщене. Місто Зіньків, вулиця Охтирська, дев'ятнадцять А. Пропонується на десять років чотири відсотки від нормативної грошової оцінки.
Це якийсь завод чи що?
Ангар.
Да, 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 там ангар.
Ага,
Та ні, ангар не артистський.
Е, значить, е, ТОВ «Бурат Агро» – це невитребувані земельні частки паї на території Пришненківського старостинського округу. Значить, земельна ділянка чотири двадцять п'ять тридцять вісім для ведення товарного сільськогосподарського виробництва пропонується на сім років дванадцять відсотків від нормативної грошової оцінки. Бурат Агро, слідуюча земельна ділянка три сімдесят три десять для ведення товарного сільськогосподарського виробництва також на сім років дванадцять відсотків від нормативної грошової оцінки. Слідуюча ділянка два вісімдесят один вісімдесят сім, також Проценківський старостинський округ, для ведення товарного сільськогосподарського виробництва сім років дванадцять відсотків. Е, Бучака Сніжана Олексіївна, земельні, земельна ділянка нуль сорок шість двадцять сім для городництва село, село Тарасівка. Пропонується двадцять п'ять років, е, шість відсотків від нормативної грошової оцінки.
є запитання.
Немає. Є пропозиція затвердження документації землеустрою для передачі в оренду земельних ділянок громадянам е, Власівського, Зінькова, Пашненківського, Петренківського і Тарасівського старостатів погодити і направити на розгляд сесії Зіньківської міської ради. За? Проти? Утримались одноголосно. Слідуючи про розгляд звернення щодо передачі в оренду земельної ділянки.
Е, До міської ради звернулися з заявою Омеляненко Олександр Андрійович, земельна ділянка вісімдесят дев'ять сотих для сінокосіння і випасання худоби в селі Миколаївка. Пропонується передати в оренду терміном на десять років шість відсотків від нормативної грошової оцінки. Гулєєва, е, Гулєєв Геннадій Володимирович, два гектари для сінокосіння і випасання, село Миколаївка. Також пропонується п'ятнадцять, е, на п'ятнадцять, терміном на п'ятнадцять років і шість відсотків від нормативної грошової оцінки.
Якісь ярки? Хто скаже?
Є.
Ну, захисна зона над ставком.
Угу.
нуль вісімдесят дев'ять.
Понятно. Є запитання? Є пропозиція звернення щодо передачі в оренду земельної ділянки по Кировоградському, двох земельних ділянок по Кировоградському старостинському округу громадянам Омеляненко Олександру Андрійовичу та Гуляєву Геннадію Григоровичу погодити і направити на розгляд сесії Зіньківської міської ради. За? Проти? Утримались? Одноголосно. Слідуючи про розгляд звернення щодо продовження терміну дії договорів оренди землі.
Е, До міської ради звернулися з заявою Липчей Василь Юрійович, земельна ділянка п'ять вісімдесят три чотирнадцять щодо продовження терміну дії договору оренди для ведення фермерського господарства в селі Макухи. Пропонується продовжити термін дії на десять років дванадцять відсотків від нормативної грошової оцінки. Шевченко Станіслав Михайлович, земельна ділянка три дванадцять шістдесят один для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами населених пунктів. Е, пропонується, е, на сім років, е, від, з відсотком від нормативної грошової оцінки дев'ятнадцять шістдесят п'ять. Ця земельна ділянка по Шевченку, вона, е, була набута, е, на, на, на аукціоні, і тому так, е, да, такий процент.
Процент, да?
Це паї на мене якісь, да? Чи просто, просто земельна ділянка?
М, Просто земельна ділянка.
А по Липчею це була в оренді вона його, да?
Да, вона в оренді, да, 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 да.
Перед цим вже десять років було, да, тільки просто ж. Зрозуміло.
Я бачу, Шевченко ж тут, да? А Лепчей нема.
Липчей немає, бо це ж батюшка править сьогодні.
А, да, він, я, я з ним балакав, да, він
Оце, оце батюшка, да?
Це він батюшка.
каже, що я сьогодні не зможу, бо ви ж розумієте, що в мене то, то якраз, якраз нам щось там десять.
Ага.
Та ну, якщо воно нема, нема до питань сільської ради, староста, старостату, а що такі самі умови, як тільки відсоток орендної плати зміниться і все. Є запитання?
Є пропозиція розгляду звернення щодо продовження терміну дії договорів оренди землі Лепчей Василю Юрійовичу і Шевченку Станіславу Михайловичу погодити і направити на розгляд сесії Зіньківської міської ради. За, проти, утримались одноголосно. Так, переходимо до слідуючого питання. Про розгляд звернення щодо припинення права постійного користування земельною ділянкою.
До Зіньківської міської ради звернулося Зіньківське виробниче управління, правильно, да, житлово-комунального господарства щодо припинення права постійного користування на земельну ділянку площею п'ятсот вісімнадцять метрів квадратних для будівництва та обслуговування будівель закладів комунального обслуговування, яка розташована місто Зіньків, вулиця Шевченка, тридцять А. Просять припинити право постійного користування, так як нерухоме майно там продано.
Це те, що ми на попередньому комісії, да, що там тут контора є.
Да, да, да. Пушку.
Угу. Є запитання? Є пропозиція розгляду звернення щодо припинення права постійного користування земельною ділянкою погодити Зіньківському виробничому управлінню житлово-комунального господарства погодити і направити на розгляд сесії Зіньківської міської ради. За? Проти, утримались одноголосно. Слідуюче про надання згоди на поділ земельної ділянки.
До міської ради звернувся ТОВ «Октан» щодо надання дозволу, щодо надання згоди на поділ земельної ділянки. Значить, земельна ділянка загальною площею три сімдесят один вісімдесят для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, там господарський двір. І, і просять розділити на дві земельні ділянки, ви там бачите відповідно площі. Частина це буде під господарським двором, частина буде під сільськогосподарськими угіддями. Земельна ділянка розташована в селі Миколаїв.
То він сервілятник буде, да? Вони хочуть туди працювати.
Ну, там кормові, там кормові угіддя.
Ну, була якась ферма, як обично, що сам, сам остався, сам на якийсь сарай остався.
Пасові, пасові. Прифермська, прифермська ділянка.
Угу.
Є запитання? Є пропозиція надання згоди на поділ земельної ділянки ТОВ «Октан» і на дві частини, частина під господарський двір, частина під е, сільськогосподарське виробництво погодити і направити на сесію Зіньківської міської ради. За, проти, утримались одноголосно. Про розгляд звернення щодо надання дозволу на розроблення документації з землеустрою.
Звернулася з заявою Ісакієва, Ісакієва Марія Володимирівна щодо надання дозволу на розробку документації з землеустрою по встановленню меж земельної ділянки. Це земельна частка пай площею п'ять сімдесят два на території Тешневківського старостинського округу. Значить, по сертифікату це земельна частка пай, сертифікат.
Пай, да.
Зрозуміло.
Пай, зрозуміло.
Так, е, далі, <laughs> я забувся. Так, е, ТОВ «Обрій» на території Власівського старостинського округу прос- просить надати дозвіл на земельну ділянку гектар сімдесят п'ять для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Це невитребувана земельна частка паю. Слідуюча ділянка ТОВ «Обрій», гектар вісімдесят два, також Власівський старостинський округ, невитребувана земельна частка пай.
Це власівці такі пай малий, да? Є власівці такі паї малі, да?
Слідуюча ділянка гектар сімдесят п'ять
М?
Ага.
Не знаю.
для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, гектар сімдесят п'ять. Значить, е, і ще одна ділянка, гектар сімдесят п'ять, також Старо-, Власівський старостинський округ, товарне ес ге виробництво, невитребувана земельна частка паю. І ще одна земельна ділянка, ТОВ «Обрій», гектар сімдесят п'ять, також вона є невитребуваною. І Пронь Наталія Іванівна, е, земельна ділянка шістдесят сотих на території Тарасівського старостинського округу для городництва.
А хто у нас Обрій? Хто це? Що за товариство Обрій? Хто це?
Ну, старосту треба питати.
Да, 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 да.
Яременко Василь Іванович.
Ну, він місцевий, він користувався ним чи як?
Ну, Власів... Да, да, да,
Кане, да, звісно, да.
А, ну.
да, він користувався ним.
Питань до нього нема ніяких.
Фактично вони
А.
А прожива у Зінькові, да?
не, вони не...
Ні, деякі живуть.
Зрозуміло. Ще запитання є? Є пропозиція розгляд звернення щодо надання дозволу на розроблення документації землеустрою громадянам Ісаківі Марії Володимирівні, е, Пронь Наталії Іванівні та товариству з обмеженою відповідальністю «Обрій» погодити і направити на розгляд сесії Зіньківської міської ради. За, проти, утримались одноголосно. Слідуюче про розгляд звернення, це відмова, я так розумію, да?
Да. Значить, на минулій сесії, я думаю, що всі члени комісії були присутні, значить, по ТОВ Ukraine Tower Company щодо розміщення зем-, на земельній ділянці по вулиці Воздвиженській, місто Зіньків, значить, земельна ділянка площею там десять. Одна сотка, одна сотка, значить, під розміщення об'єкта моб-, мобільного зв'язку.
Вишка. Вишка мобільна.
Да. Е, даємо відмову в зв'язку з тим, що, е, згідно генерального плану там, е, передбачено розміщення пожежної частини відповідно до інформації, яка була озвучена Начальником відділу архітектури. Е, Значить, Передрій Людмила Анатолівна, земельна ділянка один гектар для ведення особистого селянського господарства. Значить, відповідно до м, пункту п'ять розділу м, десять перехідні положення, значить, е, надання дозволів і так далі і тому подобне під час воєнного стану призупинено дія. Земельна ділянка розташована в селі Лютенські Ключі.
Ну, вона на неї користувалась чи ні? Да. Так хай в оренду бере, а що?
Відшкодування.
Рекомендувати.
Так.
Оренда через аукціон то все.
Ну, а як? А, це чи за, за, за ділянка чи?
Ні, відшкодування за фактичне землекористування.
Ага, зрозуміло. Є ще запитання? Є пропозиція відмови ТОВ «Україн» і Передрій Людмилу Анатоліївну погодити і направити на розгляд сесії Зіньківської міської ради. За, проти, утрималися. Одноголосно. Нема питань? Все, дякую.
О, закривай сесію, чи ту комісію, засідання.
тридцять хвилин склалися.
Да. Є пропозиція закінчити засідання комісії.
Да. Такі, всім дякуємо.
За.
Завтра очікуємо, очікуємо на сесію. Дуже оперативно.